І так, всім неймовірно великий привіт! І це відео по запросіку від Міки Мацишин. Вона мені в контакти написала. Зніми, будь ласка, відео про улюблену косметику і ту, яку ти купила і не користуєшся. І не користуєшся. Ой, передай мені привіт. Міка Мацишин, тобі привіт. І е, є ще одне питаннячко, але я його лишу на кінець. І так, скажу зразу. Косметика, яку я купила і не користуюся, в мене, напевно, такої нема, тому що <clears throat> я купляю таку косметику, яка мені реально подобається. І почнемо. Я підготувала все от в такій коробочці від мого айпаду. Ось. Біла така, ну, якраз добре. У мене вона стоїть над коробочкою, яка косметика, яку я не дуже часто користуюсь. І так, почнемо. Перше, це водичка така, можна сказати, туалетна водичка від Avon Naturals. У мене було ще інакше смака, у мене ще було з бананами. Багато ще було, я їх люблю. І це з вишенькою, неймовірно солодко. Ну, класно, чесно. Далі йде у мене такі духи від Bonbons. Це йде е, Primo Primo Kio, ну, від Bonbons. І це ковпачок Насті, вона мені їх подарувала, за що велике дякую. І вони класні, дуже солодкі, з поцілуйчиками. Класні. Далі переходимо до моїх кісточок, якими я користуюсь. Це мав бути такий набор, але в наборі мені не все подобається. Ще була така от щіточка для вій і для бров. Що мені сподобалося, це оформлення самих цих кісточок. І кісточка для... Ну, одним словом, мені подобаються всі кісточки, я задоволена цим набором. Майже всім, як ви зрозуміли. Далі переходимо до рум'ян. Рум'яна, одні, якими я користуюсь, вони мені найбільше подобаються. Це рум'яна L'Oréal Paris. Е, мені здається, я вже не пам'ятаю так добре. Це відтіночок шістнадцятий. Ну, вам, в принципі, не буде видно. Ну, от такі от тінюшки. Ой, рум'яна. Вони досить такі класні, ось такі. Вони виглядають ось так, в принципі, але насправді вони не такі. Насправді я зараз вам покажу. На пальці вони виглядають отак. Ну, отак. А на шкірі вони виглядають ось, ну, отак. Ну, розовенькі рум'яна, звичайні. Далі переходимо до все ж таки тінюшок, як я була помилилась і сказала на рум'яна. Це тінюшки від Oriflame Sweden.
Ось отакі чудові, такі, ну, е, може бути, в косметичку їх брати чудово. Я ними неймовірно задоволена. Дякую Юлі і Машенці моїй з Пітера. Юлічна, я тебе люблю. Тобі привіт великий. От так виглядають. Неймовірно мені подобається. Неймовірно, чесно. Я ними користуюся завжди, коли маю можливість. Це, як я вже сказала, тінюшки від Oriflame, Sweden. Ось. Класно. Задоволена ними бомба. І так, далі переходимо до олівців. Олівцями я користуюся лише двома. Це такий світло-коричневий від Angel. Ось. Е, відтінку немає, ну він неймовірно світлий, а на шкірі, от іменно от тут, він виглядає, ну, ну я його просто ще не підтисала, але він виглядає якось от так. Ну, світленький я якраз мені, щоб зверху тут провести якраз нормально. Далі, це такий чорний олівець від Ада. Я його купила вроді в Тернополі. Класний олівець, темний, ну, олівець так як олівець. Далі, це звичайний самий олівець. Я ще хочу також від Ада, але срібний олівець, я неймовірно хочу. Скоро собі його придбаю. Далі, переходимо до одного ще такого мого олівця. Я його використовую як бронзер, скоріше всього. Це олівець сімнадцятого відтіночку від Крістіана. На жаль, назва стерлась, бачите, тут взагалі вже все стерлось. У мене ще є такий золотий з золотими бльостками, але я його е, тільки на змагання використовувала. Ось такий. Це. Він неймовірно класно виглядає, я вам скажу. Далі переходимо до моїх бальзамчиків, тобто для продуктів для губ. Це один бальзам, який я неймовірно, неймовірно, неймовірно задоволена. Я ще хочу придбати бальзам такий від Нівеа, у мене розовий бархат. Я ще хочу придбати зі смаком чаю, зеленого чаю. І такий, я бачила в одної блогерші, такий фіолетовенький, я забула з чим. І це відтіночку нуль три. Ось. Ну, неймовірно задоволена. Ось скільки я використала, в мене було от стільки. Ну, от стільки. Реально, неймовірно, неймовірно класний. Я не, не можу передати, наскільки задоволена. Коли я наношу його на губи, е, ось він. Ну, не дуже його так видно.
Ну, є розовий, коли наносиш на губи, трошки є. І, ну, ну, не можу передати, як я задоволена. Е, добре, йдемо далі. Далі йде такий від Maybelline New York Блеск з міні-міні-міні-міні-міні-міні маленькими бльосточками. Неймовірно маленькими і неймовірно, е, ну, багато їх, неймовірно. Це Maybelline New York. На жаль, не можу доказати вам, що це Maybelline New York, тому що тут дуже мале-, е, маленьким шрифтом це пише. Це пише ось тут. Ну, кажу, вам не видно. На жаль. І це Fresh Slates. Та Fresh Slates. І це на смак він дуже солодкий. І от самий блеск, ось такий в нього носик. Він виглядає на руці просто ніби як прозоро. І, а сам такими з шкірочками абрикосу. Здавала, здавала спеціально, е, скільки він коштує. Він коштує тридцять три гривні. Такий класний, доволі задоволена. Далі йде е, така, такий блиск від Oriflame. Oriflame. Це Sweden, Oriflame Sweden, е, Power Shine, е, Juicy Lip Gloss. Так. Відтіночку. Відтіночку тут немає, але я вже, здається, вам прочитала. Lip Gloss е, Juicy. Це ніби він пахне солодощами, солодощі і солодощі. Неймовірно багато бльосточок. Він виглядає тут такий молочний, а насправді він розовий. Ось такий в нього сама кісточка. На руці він виглядає і на губах, ну, в принципі, якось ось так. Ось. Далі йде отакий блиск, який я неймовірно довго хотіла собі при, як сказати, придбати. І нарешті я його придбала, но взагалі не дуже часто користуюсь. Це від Garden. Такий блиск. Е, відтіночку чотирнадцятого, джі чотирнадцять. Він сам такий з мільйона бльосточками. Здається, що він кораловий. Ну ні, на губах він не кораловий. Хоча і на руці він такий кораловий. Ось. Але насправді він не кораловий. Далі йде така помада від Mary Kay з мільярдами міні-міні-міні бльосточками. Ось отакий. Відтіночку восьмого.
Ну, ось тут трошки так видно. Відтіночок восьмий. Неймовірно класна сама кісточка. Ось. Класна така м'ягенька, задоволена нею. Я її використовую найбільш такі свята. Ось. Далі йде. Далі йде отакий блеск. Правда, стел, стерлась фірма, і я не пам'ятаю. Хто скаже, пишіть в коментарі, будь ласочка. Це тридцятий відтіночок. Зараз вам... О, тридцятий відтіночок. Виглядає вона такого, ну, темного, темного такого ніби кольору. Відтіночку темненького. Це скоріше десь так до... Не знаю, коротше, який відтіночок. А на руці вона також виглядає так ніби коричневенько. Ну, якось так. Але насправді це не так. На губах ні. А на руці так. Ось він. Так. Далі. І це з блесками вроді ми закінчили. І переходимо до туші. Тушю я користуюсь одною від Веремі. Fat Lash Mascara. Ось така. Задоволена цією тушю. Неймовірно задоволена. Ось зараз вам покажу кісточку. Ось така кісточка. Мені підходить як і на кожен день, і так і на свята, і на все решта. В принципі, я ще беру деколи мамі. Так. І це було все. І ще скажу, мені Міка задала питання, чи подобаються тобі кекси, фігурки в дужках. Ось зараз вам покажу навіть. Зараз. Ось. Фігурки іменно. Е, так, Міка, я люблю кексики. Е, як ти знаєш, знаю, що ти знаєш, <laughs> що в мене є сумка з кексиками. Я її неймовірно люблю. Це сумка з Нексту. Мені її привезли звідкись. Чи ні? Не пам'ятаю. Ну, все одно я нею задоволена, і я люблю, так, Мік, я люблю кексики і фігурки. Самі фігурки, ну, я, ну, ти знаєш, що я люблю кексики, ми пекли якось було. І це все. Твій запросик прийнят, я зняла відео, Мік. Дуже тобі дякую за цей запросик. Я вас всіх безмежно люблю. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви навіть не зареєстровані, давайте зареєстровуйтесь. І підписуйтесь на наш канал, пишіть запросики знову ж таки внизу, або буде ссылочка внизу, де нас можна зайти. Пишіть мені в контакти, бла-бла-бла. Кину вам ссылки всюди, де мене можна знайти. І Настю у нас можна де знайти. Я вас безмежно люблю. Па-па! Дивіться наші відео. Па-па!